Сонею ходить красна дівонька. Щедрий вечір добрим людям. Пір'я збирає, в руках ховає. Щедрий вечір добрим людям. З рукава бере, на лавку кладе. Щедрий вечір добрим людям.
Щирі вітання вам, дорогі мої друзі, з Великої Британії. І з вами Надія Роулі. Я проживаю в Великобританії вже майже 23 роки у англомовній сім'ї. І за цей час мені вдалося добре вивчити британську душу та як вони сприймають навколишній світ. А також яка є різниця між людьми Британії та України. Британська погода холодна майже весь рік, але британські серця завжди теплі до тих, хто в нужді, та для тих, хто героїчно бореться за незалежність своєї країни. Часто англійці справляють враження дуже холодних і неемоційних людей, але це не так. Їх можна назвати стриманими, бо вони завжди думають, що сказати, щоб не образити іншого. Віра, надія та любов є трьома самими важливими чеснотами християнської релігії. І в протестантській церкві, до якої і належить частина британського народу до наших часів, саме важливе проявляти ці чесноти в дії, а не в атрибутах. В сучасному британському суспільстві бути віруючим значить допомагати ближньому та любити всіх. Тому з такими глибокими почуттями любові відносяться британці до українських людей в нужді. В Англії не прийнято запитувати людей про їх віру, тому що тут є дуже багато деномінацій християнських церкв. Але є те, що їх поєднує, бо всі вони активно допомагають тим, хто в нужді.
І всі вони толерантні до інших релігій та церкв. А зараз справа ми приблизилися до однієї з протестантських церкв міста Гастінгса. Саме вона приютила українських біженців. І саме сюди вони можуть прийти кожного понеділка, поїсти українських страв та поспілкуватися. А ось у цьому пабі висять фотографії, які були зроблені українцями, поряд з їх розповідями про себе. Фотографії можна купити, а гроші підуть на підтримку України. А у нашій місцевій бібліотеці зробили групу по вивченню українських творів для українців та британців, бо твори читаються двома мовами. Як було цікаво слухати твори Лесі Українки та Михайла Стельмаха. Та як приємно знати, що британці також цікавляться нашою літературою та історією. Я у захваті від нашої організаторки Христини. Саме вона допомагає українцям спілкуватися з британцями та знайомить їх з українською літературою. А також принесла нам квитки на цей концерт. Це виступає Марія Шаповал, 17-річна дівчина, яка вчилася в хореографічному коледжі в Києві. Вона завоювала серця як в Україні, так і в Японії, де танцював її батько, який був головним танцюристом українського національного балету. Але в минулому році він загинув в бойових діях, захищаючи Україну. Марія із своєю мамою зараз тимчасово проживають у Великобританії. Марія навчається в Академії танцю та драми в Брайтоні, де вона регулярно приймає участь в концертах, організованим коледжем. Цим літом вона отримала другу премію Олени Потапової на конкурсі в Японії. Дівчинка мріє, що одного дня вона зможе здійснити свою мрію та стати примою балериною, як її батько. А поки що її дуже тепло приймають на британській сцені та відносяться з великим співчуттям до загибелі її батька. А зараз ми з вами відправляємося ще до однієї церкви, де буде відбуватися концерт української музики. І запросила мене на цей концерт моя нова англійська приятелька, яка знайшла об'яву в інтернеті і попередила, що потрібно взяти гроші, бо будуть збирати на потреби української армії. Так саме ці дівчата допомагають збирати кошти для армії, а деякі з них печуть торти та тістечка, а їх дітки продають їх під час перерви. І майже кожного тижня вони десь виступають, а їхні діти завжди поруч з ними. Яка чудова реклама для України! Організатори концерту також переклали розповідь кожної учасниці хору про те, як вони зустріли війну та що з ними трапилося. Декілька з них зачитали, і люди, які прийшли на концерт до цієї церкви, плакали, я також. А решту їх розповідей можна було прочитати на англійській мові під час перерви. Британці з великим співчуттям відносяться до всіх українських біженців. Багато з них загубили свій дім або загубили своїх рідних і нема куди повертатися. А ті, хто повернулися, як моя рідна дитина та мій внук, які провели 1,5 року в Великобританії, завжди будуть пам'ятати про те тепло та про турботу, яку проявили до них громадяни Туманного Альбіону. Бо вони чим можуть і де можуть, стараються допомогти Україні. А тепер відправляємося ще до одного чарівного місця, яке було до 1960 року аристократичним маєтком однієї з англійської сім'ї, яка проживала тут з 11 століття. Останній володар був дуже віруючою людиною і після своєї смерті залишив свій маєток церкві.
Зараз це центр християнського відпочинку, і саме сюди запрошують 2-3 рази в рік українських біженців своїми дітками. І мені випала велика честь цього року приєднатися до святкування Різдва у такому чудовому місті з українськими біженцями, які тимчасово знаходяться в Англії. Ми прибули самими першими, і тому у нас була нагода побачити декілька кімнат цього цікавого місця. Для українців, які побажали приєднатися для зустрічі Різдва у цьому маєтку, був організований автобус. І ми зараз чекаємо їх прибуття. А ось і прибувають мої дорогі земляки. Як приємно, що майже всюди від усіх звучить українська мова. Може, з помилками, але українська. І мені більше не потрібно пояснювати британцям, чому частина українських біженців розмовляє російською. Бо після цього, як правило, слідує питання, а чому ж тоді вони не поїхали до Росії? Це тому, що у британців є досвід двох світових війн з Німеччиною. І всіх біженців із Німеччини під час Другої світової війни та громадян Британії німецького походження в цілях безпеки тримали на одному острові. Також там опинились громадяни Італії, країна, яка була в коаліції з фашистською Німеччиною, та британці, які симпатизували фашизму. Але після перевірки частині німецьких громадян було дозволено приєднатися до британського війська. Із розповідей, які я прочитала про наших українських жінок, що знаходяться в Англії, я дізналася, що багато з них стали вдовами, у деяких були повністю зруйновані домівки або залишились на окупованих територіях. У частини з них чоловіки воюють на фронті або роблять дрони в тилу. Це вже другий рік Українські жінки та діти зустрічають Різдво ось в цьому залі. Зі слів організатора цього святкування я дізналася, що вони трішечки веселіші та трішечки впевненіші, ніж в минулому році. Але життя у них складне тут, тому що немає ніякої впевненості в завтрашньому дні. Складно з роботами, складно з мовою, складно з місцем проживання, і вони постійно думають про Україну і з нетерпінням чекають закінчення війни, бо більшість із них хочуть повернутися додому. А ті, хто планують залишитися чи зможуть залишитися, дорога буде складною, тому що британці дуже відрізняються від нас своїм менталітетом. Важливо пам'ятати, що в Британії слова подяки чекають на кожному кроці, до чого ми, українці, не звикли. А також британці постійно вибачаються, навіть якщо вони не винні. А тепер ми з вами завітаємо до благодійного магазину. На відміну від українців, британцям зовсім не соромно купувати речі в таких магазинах, бо вони вважають за честь допомагати благодійним організаціям. Перед Різдвом деякі люди приходять до таких магазинів, щоб подарувати гроші на благодійність, купити різдвяні листівки там, а також вони приносять круглий рік непотрібні речі в гарному стані ось в такі магазини. Бо у британців це в крові допомагати іншим. Тому вони дуже пишаються, якщо вони щось купляють в благодійному магазині. А також вони дуже скромні і не люблять хвастатися, та дуже співчутливі до чужого горя. І нам є чому в них повчитися. Зараз мені б хотілося всіх привітати вас з Різдвом та побажати вам щастя, здоров'я та перемоги, за яку з вами моляться у всіх британських церквах.